Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо імпульсний зарядний пристрій від компанії MOJE AUTO, артикул дев'яносто три нуль сорок два. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка і також автоматичний зарядний пристрій в пластиковому корпусі. З однієї сторони у нас йдуть крокодили для підключення до акумулятора, і з іншої сторони вилка для підключення в мережу двісті двадцять вольт. Даний акумулятор підтримує ємність акумулятору від чотирьох до ста ампер годин, дванадцятивольтових. Даний зарядний пристрій має ряд захистів: захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, захист від короткого замикання і захист від перезаряду акумуляторної батареї. Струм заряду максимальний до шести ампер. Зарядний пристрій повністю автоматичний. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.